Безбар'єрність – це забезпечення рівних прав і можливостей, це комплексний підхід до подолання бар'єрів від поширення інклюзивних практик і впровадження доступності до піклування про психічне здоров'я, яке є основою добробуту кожної людини. Олена Зеленська. Безбар'єрність – це поважати можливості іншої людини, це безпечні та зручні дитячі майданчики для кожної дитини. Це бачити людей серцем. Це сприймати людей такими, якими вони є. Це розуміти інших без слів. Це коли сходинки не стають на заваді. Це низькі пороги та широкі двері. Це коли не байдужий до проблем інших. Це коли зручно всім без винятку. Це жити повноцінним життям. Поради для кожного. Будьте уважними та чуйними. Не робіть поспішних висновків. Спілкуйтеся з повагою до інших. Пропонуйте допомогу тим, хто її потребує. Поширюйте інформацію про безбар'єрність. Беріть участь у громадських проєктах. Підтримуйте волонтерство. Беріть участь у громадських слуханнях. Звертайтеся до місцевої влади. Долучайтеся до проєктів з благоустрою. Кожен з нас може внести свій вклад у створення безбар'єрного середовища. Навіть невеликий внесок може зробити життя людей з інвалідністю та маломобільних груп населення більш комфортним та зручним. Створимо разом світ, де кожен має значення, де кожен відчуває себе частиною суспільства. Безбар'єрність – це наше спільне майбутнє.